Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Barі. Сьогодні розповім і навчу готувати базові, найрозповсюджені коктейльні сиропи, які ви також можете додавати до кави, чаю, десертів, содової або моктейлів. Це будуть простий сироп, Демерара Rich Гоме сироп, медовий сироп, сироп ванільний, сироп кориці і сироп мигдалевий Оршад. А також ви можете подивитись моє відео про гранатовий сироп Гренадін, яке вийшло раніше на цьому каналі. Коли я почав готувати коктейлі, то використовував сиропи Манін. Вони досі мені подобаються, тому що їх можна дуже довго зберігати без холодильника. Часто це рятувало, коли раптово закінчувався мій домашній сироп. Але зараз я завжди готую необхідні мені сиропи самостійно, тому що віддаю перевагу якості і смаку. Нема сенсу купувати те, що можна легко і гарно зробити власноруч. Якщо ви ніколи не готували сиропи або професійно працюєте барменом, це відео буде вам однаково корисно, так як поділюсь доступними рецептами, але розповім нюанси і свої власні секрети. Спочатку я приготую Simple Syrup, простий сироп. Це основа для багатьох коктейлів. Напевно, вісімдесят відсотків всіх сиропів, які використовуються в коктейлі, це простий сироп. Чому простий? Тому що він готується дуже просто. Ви зараз самі це побачите. Для його приготування нам потрібні ваги, ємкість, цукор, окріп і ложка. Що ж, почнемо з того, що нам потрібно зважити цукор. Нам потрібно сто грам цукру. Ви можете взяти більше або менше, в залежності від того, скільки ви хочете приготувати сиропу. До ста грамів цукру ми додаємо сто грам води. сто грам води – це сто мілілітрів. Тепер нам це не потрібно. Чик. Далі потрібно розмішати до повного розчинення цукру. Перед тим, як переливати сироп в пляшку, бажано її простерилізувати. Заливаємо в пляшку окроп та чекаємо приблизно хвилину. Стерилізувавши ваші пляшки, ви можете подовжити життя вашого сиропу. Простий сироп буде зберігатися в холодильнику приблизно два-три тижні. Коли появляться якісь помутніння в сиропі, це означає, що він зіпсувався і його час виливати. Все, простий сироп готовий. Дуже-дуже просто.
Наступний сироп Демерара Rich Gomme сироп. Демерара, тому що ми використовуємо інший цукор. Замість білого цукру ми використовуємо цукор Демерара. Це трисниковий цукор. Чому Rich? Тому що ми будемо його готувати в пропорції два до одного, тобто він буде більш солодкий. Дві частини цукру, одна частина води. Чому гоме? Тому що ми будемо використовувати гумі арабіку. Гумі арабіка – це подрібнена смола акації. Її використовують для того, щоб зробити сироп більш густим, щоб надати приємну консистенцію сиропу. А також гумі арабіка запобігає тому, щоб сироп кристалізувався, а ще подовжує строк життя сиропу. Починаємо ми з того, що до баночки додаємо гумі арабіку двадцять два з половиною грами. Далі нам потрібно додати двадцять п'ять грам води. Перемішуємо до розчинення. Треба розбити всі маленькі комочки. Це займає якийсь час. Далі закриваємо кришкою і залишаємо на дванадцять годин. Ви можете поставити цей сироп біля батареї або якесь інше тепле місце, щоб він розчинився швидше. Але я заздалегідь, е, змішав сьогодні вночі, е, щоб не чекати дванадцять годин. Тому ми можемо продовжити приготування сиропу. Що ж, додаємо сто вісімдесят грам цукру демерара. Я використовую два різних цукри, тому що мені под-, здається, що так можна зробити сироп цікавіше. Різні в них виробники. Мені здається, що різні вироб-, виробники беруть цукор з різних країн, і він може трохи відрізнятися в смаку. Так, дев'яносто грам одного виробника і дев'яносто грам іншого. І так, так, так. Додаємо шістдесят п'ять мілілітрів гарячої води. Перемішуємо до розчинення. Сироп розчинився. Далі ми, як завжди, стерилізуємо пляшку. Заливаємо окроп. Насправді, якщо ви готуєте сироп у пропорції два до одного, тобто дві частини цукру до одної частини води, він так набагато краще зберігається. І, як я казав, з гумі арабікою так взагалі. В мене цей сироп зберігається в холодильнику, ну, може, і півроку. Ну, я використовую його завжди швидше, але я один раз забув, і через півроку він ще був живий, нормальний. Але краще, звісно, використати його за, на протязі там, трьох тижнів, місяця. Але, ну, це в мене така гарна звичка стерилізувати пляшки. Зайвим не буде. Да.
Цей сироп ідеально підходить для коктейля Old Fashioned. Ви можете подивитись відео на моєму каналі, де я готую цей коктейль. Наш сироп Демерара Rich Gomme готовий. А, коли він постоїть декілька годин в холодильнику остине, він стане гарного, прозорого, темного кольору. Наступний медовий сироп. Це дуже розповсюджений коктейльний сироп. Зазвичай він використовується в коктейльній культурі тікі, а також в таких коктейлях, як Bee's Knees, Penicillin, Three Dots and a Dash, Mission Downfall і так далі. Він готується теж дуже просто. Нам потрібен мед. Я зазвичай купую мед домашній, або на ринку в Карпатах, чи у перевіреного постачальника в Києві. Мій улюблений – це мед з різнотрав'я, липовий або акацієвий. Я використовую його мікс, коли готую медовий сироп. Що ж, нам потрібно зважити по п'ятдесят грам кожного меду. Або сто п'ятдесят, якщо ви готуєте з одного якогось меду. У нас є сто п'ятдесят грам меду. Далі ми додаємо п'ятдесят грам води. Тобто у нас буде сироп в пропорції три до одного. Я зазвичай готую саме в такій пропорції, тому що так він зберігається якнаймога довше. Чим менше води, тим довше буде зберігатися ваш сироп. І вода повинна бути гаряча. І розмішуємо до розчинення. Взагалі, для чого робити медовий сироп, а не просто використовувати мед в коктейлях? Дуже просто, тому що мед в коктейлях дуже погано розчинюється. Це перше. А друге, його дуже складно відміряти. Тобто додавати точну кількість необхідного меду. Сироп розчинився, тому стерилізуємо пляшку, переливаємо в пляшку. Все. Медовий сироп готовий.
Ванільний сироп – це один з моїх найулюбленіших сиропів. Він дуже смачний, його можна додавати не тільки до коктейлів, а й до кави. Зазвичай ванільний сироп можна рідко зустріти в барах, тому що він не використовується в класичних рецептах. Але він використовується в тікі коктейлях, таких як нуй-нуй або пупуле. Також дуже часто бармени використовують його в своїх авторських сучасних рецептах. Що ж, як його приготувати? Нам потрібен стручок ванілі. Одного такого стручка може вистачити на літр сиропу. Але мені подобається робити цей сироп більш насичений за смаком. Тобто я використовую один стручок, але зараз в мене трошки менше, в мене два грама. Я використовую його на двісті мілілітрів сиропу. Тобто один стручок треба розрізати вздовж. Мені подобається це робити ножицями. Мені так зручніше. Відкриваємо і достаємо насіння. Відправляємо все туди. І далі я нарізаю дрібними частинками весь стручок. Це мені парфюм на руки. Дуже приємно пахне. М, чудово. Далі додаємо цукор. Ви можете використовувати будь-який цукор, але я раджу використовувати цукор Демерара. Цукру мені потрібно сто грам. До ванілі додаємо сто грам цукру Демерара і сто грам води. Тобто цей сироп ми готуємо у співвідношенні один до одного. Далі розповім чому. Включаємо плиту на середню або невелику потужність. І перемішуємо до розчинення цукру. Приблизно дві-три хвилини, а ще поки сироп не нагріється. Але він не повинен закипіти. Окей. Вимикаємо та накриваємо кришкою і даємо йому настоятися приблизно одну-дві години, а краще на ніч. Пройшло три години і я готовий процежувати сироп. Але спочатку ми простерилізуємо пляшку, як завжди. Виливаємо воду.
Можна процідити сироп через сітчатий фільтр, але краще використовувати кавовий фільтр, тому що у ванілі дуже дрібне насіння, яке пройде скрізь сітчатий фільтр. А в таких коктейлях, як, наприклад, Old Fashioned, я не хочу, щоб а, в мене було на дні дрібне насіння. Тому я використовую кавовий фільтр, який затримує всі самі дрібні частинки. Через те, що я хотів процежувати сироп через кавовий фільтр, я готую цей сироп в пропорції один до одного, тому що зварений він у пропорції два до одного, він занадто густий, щоб процідитись через кавовий фільтр. Що ж, ванільний сироп процідився і він готовий. Наступний сироп – сироп з кориці. Дуже і дуже популярний інгредієнт в коктейлях. Але, на жаль, є дуже мало класичних коктейлів, які використовують сироп з кориці. Це Jet Pilot, Нуї Нуї і всім відомий коктейль Зомбі. Тому в сучасних барах його можна рідко зустріти. Але мені він дуже подобається. Для його приготування нам потрібна кориця. І я додаю трошки спецій. Духмяний перець, гвоздика і мускат. Спеції краще перед приготуванням подрібнити в ступі. Що додаємо три грама кориці, одну горошину духмяного перця і одну штучку гвоздики. Мускатний горіх ми додаємо трошки, треба натерти. Ще важливо сказати, що зазвичай продають в магазинах не корицю, а касію. Це трошки інше, ніж кориця, хоча вони дуже схожі за виглядом. От це кориця, вона може бути більшою або меншою за розміром. Як її відрізнити? Справжню корицю дуже легко можна зламати навпіл. Касія, вона може бути трошки більше за розміром, але це не важливо. Вона більш товста і її дуже складно зламати. Вона така більш плотна. Якщо ви уважно почитаєте надпис на баночці, скоріш за все, там буде вказано кориця тире касія. Тому касію краще не використовувати для ваших сиропів і страв. Вона може бути трохи отруйна, якщо використовувати її багато. А, але зовсім трошки касії можна додати до вашого сиропу за бажанням. Тобто іноді я готую у співвідношенні три або чотири до одного. Тобто три частини кориці і одна частина касії. Це може мати цікавий ефект. Спеції треба подрібнити в ступі.
Далі нам треба зважити цукор. Я використовую знов цукор Демерара. Мені він більше подобається взагалі в сиропах. Його потрібно сто грам. До цукру додаємо воду, теж сто грам, і спеції. Вмикаємо плиту на середню або низьку потужність. І перемішуємо до розчинення цукру. Приблизно дві-три хвилини, але не потрібно, щоб наш сироп закипів. Сироп не повинен довго настаюватись, тому ми одразу стерилізуємо пляшку і процежуємо його в пляшку. Пляшка стерилізувалась. Мені подобається процежувати мій сироп з кориці через кавовий фільтр. Але якщо у вас його нема, ви можете використати звичайне дрібне сито. Але краще кавовий фільтр, тому що він, він процедить від всіх маленьких дрібних частинок. Причина, по якій я готую цей сироп у співвідношенні один до одного, це тому що його набагато легше процедити через кавовий фільтр. Якщо зробити сироп занадто густим, він буде дуже-дуже довго і складно процежуватись через кавовий фільтр. Кришечка. Все. Сироп з кориці готов. Наступний і останній на сьогодні сироп – це мигдалевий сироп Оршад. Для нього нам потрібно мигдаль, цукор білий, цукор тростниковий Демерара, миндальний лікер амаретто, коньяк, миндальний екстракт, Orange Flavored Water і Rose Flavored Water. Звісно, ви можете приготувати свій оршад набагато легше. Тобто вам буде потрібно всього мигдалеве молоко і, і цукор. Але я вам покажу, як зробити мигдалеве молоко власноруч. Так ми отримуємо оршад набагато смачніший. Що потрібно, щоб приготувати мигдалеве молоко? Для початку нам потрібно підсмажити мигдалеві хлоп'я. Для цього нам потрібно покласти миндальні хлоп'я на пергамент і запікати на протязі десяти хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Зважуємо миндальні хлоп'я. Миндальні хлоп'я – це миндаль, порізаний тонесенько. Так, їх нам потрібно сто грам. Ви можете використовувати замість мигдальних хлоп'ів звичайний очищений миндаль. Я не раджу використовувати неочищений миндаль, шкурка дасть трошки неприємний смак. Викладаємо миндальні хлоп'я на пергамент тонким шаром.
Можна ось так трошки. Поки мигдаль запікається, обов'язково за ним спостерігайте, тому що він може трошки підгоріти. Цього не повинно трапитись. Тобто він повинен бути золотисто-коричневий, не чорний. Все. Мигдаль готовий. Пересипаємо мигдаль в блендер. В блендер до ста грам запеченого мигдаля додаємо триста грам води. І збиваємо. Окей. Готово. Треба трошки почекати, поки він охолоне. Процежуємо мигдалеву пасту в каструлю через супербек. Це таке сито. Якщо у вас немає такого сита, візьміть просто марлю. Або купіть його в барному магазині чи в інтернеті знайдіть. Те, що в каструлі, це вже мигдалеве молоко. Каструля на вагах, тому що мені треба дізнатися, скільки буде в мене вага молока. У нас вийшло двісті грам миндального молока. Тому ми додаємо чотириста грам цукру, двісті грам білого цукру і двісті грам цукру демерара. Забув сказати, що потрібна дрібка солі. То зовсім трошки. Вмикаємо плиту, середня потужність, і перемішуємо до розчинення цукру. Приблизно дві-три хвилини. Додаємо Rose Flavored Water, вода ароматизована квітами рози, два з половиною мілілітри, це половинка чайної ложки. Orange Flavored Water, вода ароматизована квітами апельсину, теж два з половиною мілілітри. Миндальний екстракт. Десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім крапель. Все залежить дуже сильно від вашого миндального екстракта, якщо ви його використовуєте. Якщо у вас дуже потужний миндальний екстракт, може бути достатньо і всього дві краплі. Тому будьте обережні з миндальним екстрактом, це дуже потужний в ароматі елемент. Так, далі. Коньяк. Коньяк допомагає зберігати наш миндальний сироп. Його п'ятнадцять мілілітрів.
Миндального лікеру амаретто тридцять мілілітрів. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Як завжди, стерилізуємо пляшку. Насправді для цього сиропу це не обов'язково, тому що він зварений у співвідношенні два до одного, і там ще алкоголь, тобто він і так стабільний. Але в мене це звичка стерилізувати пляшки. Раджу зберігати ваш миндальний сироп не в холодильнику, просто в темному прохолодному місці. Звісно, якщо ви готуєте його по моєму рецепту з додаванням коньяка, лікеру і у співвідношенні два до одного. Пам, пам, все. Оршад готовий. Де використовувати цей сироп? По-перше, подивіться обов'язково моє відео про майтай, якщо ви його ще не дивились. Окрім майтая, оршад можна використовувати в тропічних коктейлях, їх дуже багато. Наприклад, Fog Carter, Trinidad Sour, а також Japanese Cocktail, Army and Navy і Скорпіон, і ще безліч різних коктейлів а, сучасних і класичних, яких можна використовувати оршад. Оршад взагалі це король тільки коктейлів. Що треба сказати ще? А, не обов'язково готувати своє мигдалеве молоко, ви можете використати вже готове. Але у вас не вийде самий смачний оршад. Тому краще приготуйте своє мигдалеве молоко власноруч. А також не обов'язково додавати Orange Flavored Water, Rose Flavored Water, миндальний екстракт – це за бажанням. Також коньяк ви можете не додавати, і миндальний лікер теж це все за бажанням. Обов'язково це цукор і миндальне молоко. Все. Але це рецепт ідеального оршаду. На сьогодні все. Нагадаю, що ми зробили. Простий сироп. Один до одного з білого цукру. Демерара Rich Гоме сироп. Перед використанням раджу його трошки збовтати, тому що, бачите, зверху утворюється пінка з цієї гумі арабики. Так, збовтали перед використанням і все. Він такий вийшов доволі тягучий, але доволі прозорий. Окей. Медовий. Бачите, медовий він такий більш рідкий. Хоча він теж. Хоча він у пропорції три до одного. Сироп з ванилью.
з кориці і Оршад мигдалевий. Все. Пробуйте. Пишіть мені в коментарях, який вам сподобався більше, як ви його використовуєте, які ви придумали з ними коктейлі. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчики, пишіть коментарі і до побачення. Пока!